Всім добрий день! Це наш дверний пройом новий. Там я заливала внизу порожик, я вам показувала, відео робила. У прямому ефірі це ми все робили разом з вами. Зараз на даному етапі все добре застило, не можу, правда, вийняти, треба буде постаратися хоча б високу ту опалубку вийняти. А низька взагалі плотно так у мене залізла, доведеться, мабуть, обрізати її, не можу її достати. Сьогодні у мене по плану, от тут, тут стіна у нас відвалилася шматок. Буду закидати це все саманом. Той, який тут був, я його просто розмочу водичкою і буду закидати, але планую це все зміцнити за допомогою металевої сітки, яку я брала для того, щоб робити ці камінчики на грубу. Сітку буду кріпити за допомогою саморізів шайбами, купила все. Планую робити це в декілька етапів, тому що за один раз навряд чи в мене вийде. Але як піде, подивимось. Зараз, в першу чергу, я якось сюди кріплю сіточку, шматочок, а далі будемо з вами колотити саман і працювати. Заміряємо сіточку. Буду працювати в перчатках, бо боюся, минулого разу дуже сильно порізала собі руки нею. У мене така сітка. Тут не прямокутні отвори, а й такі ромбовидні трошки. І вона дуже сильно ріже руки, дуже сильно. А ріжу я її секатором. Буду частинами кріпити, щоб якось доступ був. Кидати стіну. Заплутується. Ех, знизу вже заплуталася. Так, мені треба в два рази його якось приблизно хоча б відрізати. Да, сітка цією працювати вообще не прикольно. Будемо на глаз, бо вона не дасть чітко відміряти нічого. Секатор ріже хорошо, але у мене секатор щось почав виділуватися. Застрягає постійно. Заради сітки болгарку не хочу доставати. Болгаркою було б швидше, мабуть, раз, раз і все.
Так, один шматочок перший відрізали. Це нам ще потім знадобиться, ми його в стороночку сюди поки покладемо. Фу! Пилюка повилітала. Шайбу наділа на саморез, п'ятдесят п'ятий по дереву. Тепер це все за допомогою шуруповерта приєдную до стіни. Сподіваюсь, получиться. Так, щоб ухопилося ближче до краюшка сітки. І ця шайбочка фіксує близько стіни сітку, і получиться воно потім зв'язка з несущою стіною, тією, що я буду накидати. Сподіваюсь, ви мене розумієте, бо я не знаю, як це правильно все це називати. Я ж не професіонал. Роблю так, як собі уявила, а як воно по-правильному, хто його зна. Перший пішов, зараз буде легше. Головне, щоб вам було хорошо видно. Добрий день всім, хто заходить. Ага. Вже зіскочила. Воно хорошо фіксується з цими шайбочками. Я купила двадцять, сподіваюсь, мені вистачить. Якось треба економно, хоча б в основних місцях. По шість на оцю сторону. двадцять шайбочок. Саморізів у мене більше. А от шайб... О, у мене вже палець виліз, перчатки шикарні, модні. Ой, щоб не порізати, його треба заховати назад. Так, де його руку помить? На відро, щоб сюди полить. Зараз треба все змочити, змочую, убираю, потім підставлю. Змочую і закидаю тим, що перший намісила. Так, хорошо, що в мене оприскувач такий, що швиденько раз-раз і все зробив. По рівень сітки, далі поки мочити не буду.
Так, все. Ей, виключайся. Виключайся. Так, ну що, закидаю кашу малашу. Щоб вам було видно, давайте отак от зробимо. Таке. До труби знизу, а потім після труби вже буду зверху ляпси ці всі кидати. Під сітку давай, залазь сюди під сітку. Так, це відро мені трохи заважає зараз в сторону. Незручно, звісно, через цю трубу, ну що ж робити? Знову повертаються назад, в нові, старі. Повертаємося в старі технології, згадуємо, як люди це робили. І мажемо у двадцять четвертому році мазанку. Так, щось дуже багато вас вилазить тут, шановні. Куди ви зібралися? Оце назад залазьте. Взагалі його ж з кізяком, можливо, робили, тому в рот краще руки не сувати. Обережно працювати бажано, щоб не наїстися кінських кізяків. Та давай ляпай, ляпай. Блін, мимо поляпало все, нікуди не треба.
Ай, господи, що ж я така оце все мимо поналяпувала. Так, тазик в сторону. Причищаємо за собою, що тут я порозробила все. Ой, господи, прилепилося так до мастерка, що не відчепиш його. Так, як вас вгладить сюди? Давайте глажуйтеся хорошо.
По такій технології я позакидала всю довжину першої сіточки і настав час кріпити другу сіточку. Для надійності я ще додаю потім звичайні саморізи. шість саморізів з шайбочками і декілька, майже стільки ж, без шайбочок вкручую, щоб сіточка трималася ще міцніше.
Так, як ж підібратися сюди? Нормально. Щось у нас з вами получається. Так, а тут я поспішила змочити стіну і нашкодила собі. Нічого, нормально, все одно воно причепилося. Так, шайбочками все на цьому полотні. Тепер, як і минулого разу, просто звичайні саморези для надіжності конструкції. Та тихо, тихо, тихо. Втікає від сітки. Ні, втік.
Він не хоче викручуватися, кстати. Самана реверс не працює нормально. Для кращого щеплення все це треба нам змачувати регулярно. Хорошо, що висока. Була б мала ростом, це було б проблема, звісно, такі маніпуляції робити. Ой, тут вообще пузя таке вилізло у нас. Розчин тікає. Кудись тікає. Якось туди його впресувати, примусово взяти. Ой, там вообще щось сухе попалося.
В цьому місці в мене вийшов дуже сильний бугор, і я придумала так, по такій технології трішечки його розплющити під своєю вагою, щоб місце це зрівнялося.
Вібромасаж будемо робити стіні. <laughs> Це такого я ще не робила, це щось новеньке. Воно хоч там приплюскується, та вроді приплюскується трошки.
Як подивитися його, що там робиться взагалі? Ніяк не подивишся. Ну, судячи по тому, як я каркас відчуваю, то щось, щось зсунулося з місця. Якби я от так от його придавив, і воно так постояло, а мені ж треба далі закидати. Чим його тут підперти? Треба якось все-таки подивитися, що там робиться у нас. Ой, на спину, мабуть, точно повилазило оце все тіло. Та ні, щось погано воно приплюснулося. Вообще. Спина коричнева, ні? Ні, ну трошки пусто спадає, але воно ж зараз сповзе назад. Ну, чим тебе придавить? Щоб ви розуміли, в глині вже все, що тільки можна. І я, і підлога, все в глині. Я стою на місці, в мене нічого не виходить, у мене оце пузо, у мене стіна беременна виходить. Тут, бачите, вагітна стіна. Я такої стіни ще ніколи не бачила. Це перше в житті. Ну, всяке буває. Мені пощастило. Побачить, і я нічого не можу з нею зробити. Я вже два, дві дощечки приперла. Давила однією, другою. Воно все одно, отут, тут, виходить, сповзає, я знімаю. Тільки я зняла, починаю знову давити, воно знову вниз. Я не знаю, це якийсь жах. Просто якийсь жах. Коротше, весь тазик знову повернувся назад. Тому що поки я його давлю, воно все ляпсає, скрізь зайве знімається і знову в тазик. І в мене кругообіг саману в тазіки сьогодні виходить. Я розраховувала сьогодні доробити до верху і розумію, що ні, через це пузо я зупинилася на місці, топчуся і нічого не можу з ним зробити. Чесно, не знаю, що робити. Я на грані того, щоб кидати отак і потім все зрізати разом з сіткою оце пузо, яке торчить. А сітку не хотілося прибирати, хотілося лишити з цієї сторони сітку, щоб була якось міцна стіна.
Ну, іншого я нічого не можу зробити. Я хотіла зробити підпорки. Підпорки падають. Ой, в общем, коротше, я вже все я замазала, а результату у мене нуль. Я товчуся на місці просто-напросто. Мабуть, треба покинути в такому стані, хай воно засихає. І тоді, можливо, вдасться зверху тут все накидати. Тут уже буде міцно, пузо вже не буде провисати далі, воно тут зупиниться, а в кінці взяти і зрізати це пузо. Я не знаю, я і нічого іншого поки не придумала. Скільки часу вже витратила і нічого в мене не виходить нормального. Як завжди, розраховуєш доробити за один день, а виходить, розтягуєш невідомо на скільки часу все це діло. Все, я розстроїлася, зараз кудись мазну цей саман і їду додому. Хай засихає оце все. Так от трішечки я другу сторону понамазувала залишками. Навіть до половини не дійшла. Нічого, поступово воно згладиться. Тут зовсім тоненький шар, максимум сантиметр. А от верх і ця сторона — це саме складне у мене. Ну нічого, будемо поступово якось чаклувати над цією стіною. І потрошки-потрошки там, можливо, вона з'явиться. А на сьогодні вона з мене всі соки вже повипивала. Трішечки за собою помила, хоча б тут, де на проході можна хоч щось достати, бо все заставлено. Все, їду відпочивати.